У Коломийському районі облаштували новий шелтер, де готові приймати, зокрема, і постраждалих мешканців Херсонської області унаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Прихисток розрахований на двадцять дев'ять осіб. Незабаром на території планують розмістити й вольєри для домашніх улюбленців. На місці побувала наша знімальна група.
Кілька спальних зон, дві ванні кімнати, пральня, імпровізована кухня з посудом і продуктами харчування, а також ресторан неподалік, де мешканці шелтеру зможуть харчуватися безкоштовно. Так підготувалися до прийому вимушених переселенців з Херсону на Снятинщині. В приміщенні, де облаштували прихисток, раніше був дитячий садочок, розповідає староста старостинського округу номер три Микола Кузенко.
Після того, як ми дитячий садочок перевели в друге приміщення до школи, приміщення пустувало. Це буквально є приміщення, панське, воно дуже старе. І тоді виникло питання, бо потрібно з ним дивитися, доглядати, що з цим робити. Першим ділом була пропозиція зробити поліцейську станцію, а друге – подумати наперед, бо йде війна і можуть бути такі випадки, що є багато внутрішньо переселених людей. Ми з цим не раз стикалися і тому почали помалу діяти проект, щоб по ремонту цього приміщення.
Ремонтні роботи тривали близько півроку. Кошти виділяли з міського й обласного бюджетів. Окрім того, співпрацювали з міжнародними та громадськими організаціями, розповідає міський голова Снятина Анатолій Шумко.
Від того ліжка і, скажімо, постільна білизна, техніка так само з інших джерел. Розуміємо, що до нас можуть приїхати люди, котрі зараз мають проблеми через підтоплення. А Снятинщина, вона дуже добре розуміє, що таке підтоплення, бо ми проживаємо на гірській річці Прут. Біда чужої не буває, ми всі українці маємо допомагати одні другим.
Напередодні на нараді в Івано-Франківську прийняли рішення об'їхати всі прихистки в громадах, щоб оглянути, чи готові вони приймати нову хвилю внутрішньо переміщених осіб. У Снятині всім необхідним забезпечені, резюмує очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
У зв'язку з останніми подіями, які відбулись на Херсонщині, ми готові для того, щоб приймати людей у разі потреби, якщо виникне така необхідність. Є всі умови, є центральна подача води, є каналізація, є опалення, є меблі, є ліжка, і необхідний інвентар для того, що є можливість і готувати їжу, є холодильники, тобто всі умови і територія, де навіть можна тут з дітками перебувати.
А ще громада планує доробити вольєри, адже чимало людей рятуються від війни разом зі своїми домашніми улюбленцями, продовжує Любомир Глушков.
Не кожна громада має можливість їх в таких умовах прийняти. Я думаю, що такі умови є придатні для проживання, комфортні для проживання, і громада буде вирішувати по ходу поселення цих людей інші проблеми, які будуть виникати.
Представники влади наголошують, в шелтері готові приймати внутрішньо переміщених осіб не лише з Херсонщини, а й з інших прифронтових територій. Зі Снятинщини Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події Н Т К.